I traced your face in faded lines, a canvas left in black and white.
Добрий день! У нас є новий об'єкт ЖК Нова Англія. Тут ми будемо виконувати нашу звичайну лаву. Наносимо лаву в два шара тут, щоб рисунок був такий плотненький і менше було видно розводів на стіні таких, типу як восьмерочки, щоб був такий плотний, насичений малюнок. Значить, стіна у нас відшпакльована, погрунтована ґрунтом глибокого проникнення FeidalCoatings_UA та профарбована на два шари фарбою Інен Латекса Дімат 7. Таку фактуру стіни ми маємо після ґрунтування та фарбування стіни в два слоя фарбою Інен Латекса Дімат 7. Вона вважається в даному случае як подложка, просто фон. Колір у нас базовий LAVA і фарба в нас іде в білому кольорі. Інструменти, які використовуємо сьогодні. Для першого слою нанесення LAVA використовуємо кельму трапецію. Ну, наша задача протягнути матеріал просто здір одним шаром на тонкий слой. Використовуємо трапецію, в неї дуже удобно везде в угли заходить, то есть примикання. Другий слой будемо наносити кісточкою, формувати фактуру пластиковим шпателем, а желізним будемо уплотняти малюнок. Далі все побачите. Задача першого шару LAVA заповнити всю стіну нашу на один такий плотний слой, щоб наша фактура була, ну, без таких розводів, щоб малюнок лежав плотно. Наносимо кельмою трапеції на товщину зерна. Перший слой LAVA нанесли з таким якимось мінімальним малюночком. Обов'язково приклеїли малярну ленту на сусідню стіну. Зараз будемо наносити другий шар.
Наносимо матеріал лаковицею. Тут у нас має бути плотний такий малюнок. Будемо наносити таку мелку-мелку текстуру. Невеликі такі движення рукою, які потім дадуть плотний малюнок, не розмашистий. Все це нанесення робимо такими кусочками невеликими, складаємо як пазл, щоб не повторялись стики між цими кусками. Нікуди не спішимо. Матеріал нам дає досить великий час при роботі. Так як у нас вже заложений перший слой, то другий слой досить довго держиться на поверхні і не висихає. Такий малюночок у нас виходить. Хвилин 10-15 і будемо робити контрольне таке приглажування. Після цього наші такі ці пір'їнки вдавлюються і буде такий широкий-широкий такий, типу як остров. І так, 7-10 хвилин пройшло, нам потрібно його уплотнити. Чуть-чуть отак смачуємо. І теж такими движеннями, можна восьмерочкою, тоже можна круговими. Вдавливаем, получается, материал. І у нас замість такої тоненької такої лінії получается як остров такий розмашистий. І малюнок плотнішає.
І так, LAVA наша закінчена. Нанесли її ми в два шара, малюнок наш плотний, збалансований такий, немає великих таких розводів, як зазвичай робимо в один слой. Результат просто чудовий, я задоволений. Нагадаю про технологію нанесення даного матеріалу. Значить, готуємо стіну під покраску, шпаклюємо акриловою шпакльовкою, підготовлюємо. Далі йде ґрунт глибокого проникнення, фарба в якості підложки. В даному случаї ми використовували Сайденмат 7 і далі два шари LAVA. Перший слой на здір такими широкими мазками. До речі, ми тут формували цей малюнок навіть з першого слою, такими короткими мазочками з протяжкою. І далі наносили основний малюнок пластиковою кельмою, формували і придавлювали її на стіні. Результатом я повністю задоволений. До мене ви можете звернутися як за покупкою даних матеріалів. Знаходимося ми в епіцентрі на Теремках, так і за виконанням даної роботи у вас на об'єктах. Якщо ви починаючий майстер і бажаєте купляти наші матеріали, також я для всіх відкритий до співпраці. Гарного дня, всім добра!
But I still see you in the frame. You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors.